Саша і серце поселення. Вітер з півночі сипав іскристим пилом. Піщаний компас намалював на мапі біле коло з маленькою рискою в центрі, ніби голка в заметі. Igloo, здогадався Саша. Він приземлився на узвишші, вбив у сніг лот каменеву тумбу, обніс місце факелами і зайшов усередину. На підлозі килимки з вовни, пічка, ліжко і ледь помітний люк. Під люком вузький спуск у підвал. Тут стояло варильне, у кошику пляшечки води і порох, в скрині золоте яблуко, гриб, цукор та павуче око. За гратами навпроти житель-церковник, а в сусідній клітці стогнав зомбі-житель. Класика зимового рятунку. Саша розгорнув польову аптеку. Він швидко зварив зілля слабкості. У воду ферментоване павуче око, гриб плюс цукор, додав порох для розбризкування. Увімкнув варильне блей з паливом, перевірив щит і, коли рев за гратами став гучнішим, кинув зомбі бриз зілля. Скляний звук ковзнув по каменю. Одразу золоте яблуко. Зомбі затремтів, очі спалахнули червоним, почалося лікування. Тихий режим, прошепотів Саша. Він розставив вовняні доріжки, щоб не шуміти, притулив ліхтар еха до стіни. Кристал показував тихі кишені, де пульс зараження вщухав. За кілька хвилин ланцюги затремтіли, і з клітки вийшов звичайний житель. Церковник вдячно кивнув, у повітрі задзвеніли смарагдові іскри. Перші знижки за порятунок. На поверхні Саша розтопив замет, поставив дзвін і кілька ліжок, а поруч робочі блоки, кафедру бібліотекаря, стіл картографа, каменеріз. Але хотів більшого, ніж просто поселення. Він дістав зі скрині дзвін, аметистовий уламок, смаральд, воскову пластину і ехошард. На столі майстра елементи склалися в теплий мідний диск з кристалом в центрі. Щойно Саша торкнувся його, над снігом прокотилися тонкі світні кола, зелені від ліжок до жителів, жовті до їхніх робочих блоків, білі до дзвону. «Серце поселення», – усміхнувся він. «Це показує, як живе село». Перша перевірка вразила. Коли він ударив у дзвін, білі хвилі розійшлися далі, окреслюючи радіус безпеки, місця, де жителі бачать загрозу і куди біжать. Зелені лінії показали, що одне ліжко висить без власника. Саша пересунув його ближче до хатини. Лінія зімкнулася. Жовті траєкторії підказали, що бібліотекар іноді губить шлях на кафедру. Він додав ліхтарів і плиту замість снігів. Маршрут випрямився.
Щоб закріпити мех, він одвів від іглу невеликий постеліджерів. Він зачистив вежу, узяв погану прикмету і повернувся у село вже підготовленим. Стіни зі снігової цеглі, оглядові майданчики, залізний голем на вході. Коли стяг з черепом з'явився на горизонті, дзвін заграв, а серце поселення розсунуло біль кола, всі маршрути втечі засяяли, ніби намальовані. Саша зустрів першу хвилю в вузькому проході, другу на повороті до криниці, третю під дзвоном, де помічники з флейтою диброви передавали стріли і хліб. Після перемоги зелена іскра, герой села, вплилася в лінії серця. Торгівля заспівала ще м'якше. Коли хурделиця стихла, він перевів бібліотекаря в теплу студію, докрутив книгу Починка, а картограф створив карти околиць в щоден включнив. Серце поселення показало рівні зони, де краще ставити город, куди винести ферми, як розмітити освітлення, аби жодна стінь не стала спавном. Повернувшись у місто сяючого світла, Саша розмістив серце поселення у музеї пригод. Якщо піднести його до великого міського дзвону, по підлозі пробігають світні лінії, видно, хто за що відповідає. Фермери тягнуться до компостерів, ковалі до кузні, бібліотекарі до полиць. На ринку відкрився двір опікуна. Там учать приводити в норму покинуті іглу і будувати безпечні поселення під сніговими бурями. В академії Саша оголосив курс «Соціальна інженерія села». Як лікувати зомбі-жителів, як працює радіус дзвону, зони відомості, прив'язка ліжок і робочих блоків, як не ламати маршрути плитами і освітленням. Село – це пульс, а серце лише робить його видимим.